Зранку до вечора на татамі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств нашого міста тривав і кипіли пристрасті представницького чемпіонату Дніпра з карате JKS, на старт якого вийшли близько двохсот учасників, які представляли понад десяток клубів не тільки нашого регіону, але і четвірки сусідніх областей – Миколаївської, Запорізької, Донецької і Харківської. А зі столиці останньої прибув маститий наставник, головний тренер тамтешнього клубу олімпійського карате «Тайкан», заслужений тренер України і водночас волонтер Олег Ястребов. Він встигав не тільки керувати діями підопічних, але й особисто вирішив, що називається, згадати молодість. Зодягнувши рукавички і кімоно, сам особисто взяв участь у сутичках.
Дякуємо Збройним силам України, то що ми можемо е, виїжджати, виступати. Е, І дякую за запрошення, тому що в місті Харкові Харківської військової адміністрації заборонені турніри, там не, ну, не можна е, із-за військового стану. Де тільки є турніри, які е, проводять як відкриті, ми приїжджаємо, виступаємо. Це спорт, треба дітям е, обкатуватись. Це і для тренера дуже важливо, щоб він дивився, як спортсмени себе проявляють на змаганнях.
Під стать йому на татамі вийшла і одна з господарок турніру, титулована багаторазова переможниця чемпіонатів світу, Європи і всеукраїнських змагань з низки версій карате, заслужений майстер спорту України Олександра Єланська. Вона вкотре підтвердила реноме сильнішої на вітчизняних теренах, а поруч з нею змагалися її вихованці та їхні ровесники, а то і зовсім юні спортсмени-початківці, які розіграли понад шістдесят комплектів нагород у різних вікових і вагових категоріях.
Дуже багато спортсменів, які приїхали, вже мають досвід. В змаганнях вони раніше виступали, і вони показують можливість іншим спортсменам навчитися краще робити технічні дії з карате. Потім дуже багато клубів, які підтримали, тобто майже п'ять регіонів виставили своїх спортсменів, десять клубів, і є дуже маленькі діточки, які вже показують достатньо високий рівень своєї підготовки.
І маємо тут гарну конкуренцію. Кожен клуб е, обкатує своїх дітей-початківців, а також дітей, які в перспективі будуть завоювати медалі на більш е, крупних турнірах. Для Дніпровської міської федерації це перший такий захід у цьому році у рамках міста Дніпро, і ми будемо намагатися далі робити турніри більш якісними і масштабнішими.
Зараз в школі боксу проходить відкритий чемпіонат міста з карате JKS. Близько ста вісімдесяти спортсменів приймають участь різних вікових категорій. Деякі з них готуються на чемпіонат світу, такий як Олександра Яланська, вона є членом збірної команди України.
І дякуємо Збройним силам України за можливість проведення таких заходів та змагань.
Після того, як під склепінням зали на початку стислої урочистої церемонії відкриття турніру пролунав державний гімн, очільник спорту Дніпра подякував Збройним силам України за можливість проводити такі змагання, а всім, хто на них завітали, побажав успіхів і не тільки тут, але і в прийдешніх стартах, квітневому чемпіонаті області і травневому України, після чого кращі наприкінці літа вирушать на чемпіонат світу до Японії. Наразі ж переможці і призери звітного були удостоєні грамот і брендованих медалей в особистому заліку, а в командному успіх святкував дніпровський клуб «Ренсей», на рахунку вихованців якого вісімнадцять нагород найвищого гатунку. Приємною несподіванкою став виступ іншого клубу нашого міста «Легенди». Він другий замкнув трійку призерів Тецу Рю.